Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни святого храму цього, дозвольте найперше вітати усіх вас престольним святом, святом великомученика Дмитрія. Святом усіх поздравляю! Щороку в цей день, святом великомученика Дмитрія Солунського, люди сприймають немовби дві частини цього життя. Життя літнього періоду і життя зимового періоду. Наші пращури, прадіди свій відлік часу розпочинали весною. І цей відлік часу виявляв собою нові потреби, які виникали на той час. Зокрема, люди просили благословення на врожай, на працю добру, на посівну. Весною сіяли, оновлювали, пробуджувалося все. І цей період часу святкували двадцять першого березня. Всі українці, так називаємо сьогодні Новий рік, святкували не в січні, а святкували, коли було весняне рівнодення, двадцять першого березня. І називалося Новоліття, нове літо, новий період часу. Від цього людина, яка описувала цей новий період часу, називався літописець. А те, що він писав, літопис. І коли ми згадуємо про минувшину, ми говоримо згідно такого-то літопису, згідно таки, такого-то літописця. І відповідно все життя людей побутувало навколо цих тем. І якщо про весну ми зараз призупинимо говорити, повернемось до осені. Так ось осінню, коли завершувалася вся праця, це була праця якраз до Димитрія. Все, що активне відбувалося, відбувалося до свята Димитрія. Навіть період, коли ми активно хотіли не тільки зібрати врожай, а й влаштувати своє особисте життя. Ви пам'ятаєте прислів'я до Дмитра Бачите, як ви гарно орієнтуєтеся. Після Дмитра сльози витруть, піст, спокій, вже не до весілля, вже все інше. І до цього, до цього дня відбувалося свято врожаю. В українців завершилося свято врожаю збором чого? Гарбузів. Гарбуз – останній продукт, який збирали з поля. І вірші дітей вчили. Ходить гарбуз і питає, ну зауважте, по відношенню до нього, не до якогось продукта. І щоб хлопця не образити в плані весільному, що дівчина йому дарувала? Прекрасно орієнтуєтесь. Ось це те, про що ми повинні пам'ятати. Ми в цей день дякували Богові, коли весною просили благословення на врожай поліття, врожай, то осінню дякували йому за цей врожай, згадували, а згадували померлих, згадували свою родину, яка нам передала землю, традиції, які моляться, переживають за нас, щоб і нам жилося добре. Це ми перетворили в Димитрівську родительську суботу, поминальну суботу перед Дмитрієм. Свято врожаю, свято гарбуза. Ми його виставляємо і ним робили такий домашній кухонний дизайн. Сьогодні гарбузи всі і кажуть, гарбузова каша, гарбузова їжа. І все це до свята Димитрія. Увінчувалося це таким урочистим богослужінням, згадуючи цього святого. Спотворювало життя і інші культури. Був гарбуз як гарбуз. Перетворили в Хеллоуін. Спотворили. Все життя ми їли з вами мак, їли пиріжки з маком. Тепер кажуть наркоманія. Спотворили. Любий продукт можна спотворити, любу дію можна спотворити, але українці сильні тим, що вони пам'ятають свої прадідівські традиції, що вони пам'ятають свої етнотрадиції, християнські традиції, шанування святих, шанування свят, шанування подій, дії, які переходили в священнодії. І ось декомунізацію треба проводити і в церкві. Викорінювати те, що насвоїлося до нас через призму інших вчень, інших вірувань. І в тому числі, здавалося, православна традиція, вона ніякого відношення до православ'я не має. Нам насіяли багато, багато чуждого нам. Наприклад, Природньо любити чоловікові жінку, жінці чоловіка. Природньо. Ну хто сказав, що подарок тільки на свято Валентина? Спотворили? Спотворили. Ну хто сказав, большевики казали, ні, цінуємо Клару Цеткін, восьмого березня будемо дарувати квіти. Ми що, раз в рік маємо казати, я тебе кохаю, чи я тебе люблю? Раз у рік квіти? Хіба в цьому суть? Хіба не було в нас День матері? Хіба не було в нас День жінок-мироносиць? Ну були ж такі свята тисячоліттями, но спотворили, спотворили саме розуміння. От в цьому сенсі я маю на увазі декомунізовувати, не в якомусь іншому. Два нових роки, два Різдва, тепер боремося. А коли ж Різдво? Всі визначають, що Різдво святкується двадцять п'ятого. Всі. Нема таких, які не визнають святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, я маю на увазі. Але тепер визначаємо, а коли ж це двадцять п'яте грудня? Це двадцять п'яте грудня двадцять п'ятого грудня, чи це двадцять п'яте грудня сьомого січня? Коли це? Російські священнослужителі кажуть, ні, принципово сьомого січня. Ми ж навчилися цьому. А береш богослужбовий текст, богослужбові книжки, візьміть книжки богослужбові, які знаходяться в храмах теперішнього Московського патріархату. І там двадцять п'ятого декабря є же Рождество Господа нашого Ісуса Христа. двадцять п'ятого декабря. То стоїть питання. Шизофренія совєтська. Вони кажуть, святкуємо Велику Октябрьську революцію. Ну чогось сьомого листопада. Так є Октябрьська чи Ноябрьська революція? Ноябрьської, ноябрьські свята говорили так, святкуємо ноябрьські, но, но Октябрьську революцію. Та два нових роки. Як так? Два нових роки. Та він один чи другий? Ось вся та путаниця, або співаємо пісні спів щедрівку, прилетіла ластівочка. Чомусь в січні місяці. Та вона лапи обморозить, як прилетить. І крила. Що їй робити? Вона, це весняний птах, він весною прилітає. Який господар бездар буде сипати пшеницю в сніг? Но приговарює при тому, сію, вію, посіваю. І сипить в сніг.
Ну якась несуразиця, правда ж? От треба декомунізовувати. Весною сіяли. Весною після двадцять першого березня сіяли пшеницю, був обмін посівним матеріалом і скидувалися тим, скидувалися тим сусідам, які за зиму не зекономили, а з'їли всю пшеницю, щоб не голодували, скидувалися їм. Ось це й означало посівну, ось це й означало прислів'я, сію, вію, посіваю. Прославлялася жінка в щедрівці, твоя жінка хороша і так далі. Чому? Весна. Жінка з собою несла радість, народження, весну, все підбілювалося. Нас сьогодні кажуть, від короєда треба яблуні білити. Та ні, це собою символізовувало оновлення і бордюри чомусь теж красять. Які бордюри мають відношення до краси, тяжко сказати. Оце переплетення всіх традицій позмішували все докупи. Но сьогодні наступив час розставити все на свої місця. І коли наступає свято Димитрія, то ми розуміємо, що це за свято, як воно, як ми його святкуємо, з чим воно для нас пов'язане. І це свято, в першу чергу, звичайно, самого Димитрія Солунського. Скажи, таке прислів'я є, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так? Скажу, хто ти. Якщо ви когось шануєте, то ви приходите до нього на день народження, на іменини і кажеш, от ці друзі, він з цими дружить. А для християнина хто є друг? Святі. Святі – це наші друзі. Чого ви сьогодні прийшли сюди? Ну, частина подивитися на мене, це зрозуміло. Ще ж і друга частина. Ще ж прийшла друга частина. Друга частина, або і перша в тому числі, або мала дві теми, три теми. Чого прийшла? Владика приходить, йдемо пошануємо Димитрія. Ну, ми їдемо, він ж наш друг. Ісус Христос, Євангеліє від Іоанна каже, не називаю вас тепер уже рабами, називаю вас друзями. Тому ми прийшли сьогодні до друга на день його пошанування. Друг великомученик Димитрій Солунський. І ми прийшли, це наш друг, бо ми прийшли на його свято. І значить, це наш друг. А якщо це наш друг, то я скажу, хто ви.
Все дуже просто. Ми це через розум пропускаємо, через серце пропускаємо, але дією прийшов до храму і скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо твої друзі Димитрій Солунський, Варвара, Михаїл і так далі, і так далі, називати весь сон, оце твої друзі, то з преподобними будеш зв'язувати своє життя і сам преподобний будеш. З преподобними зв'яжеш своє життя і преподобний будеш, зі святими пов'яжеш своє життя і святим станеш. З алкоголіками пов'яжеш своє життя, навряд чи тверезий будеш. Все дуже просто. Все дуже просто. І ось в цій простоті, а в чому суть простоти? Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Дитина в простоті все приймає, не лукаво мудрствує, а в простоті приймає. Це мій друг, я в нього на святі. Це моє свято, це моя віра, це я. Ось такий мій світогляд, от така моя думка, ось така моя перспектива майбутнього. Ось такий в мене позаду дорога, якою я прийшла. Славна або, виявляється, безславна. Можна все життя чогось жити, чогось прагнути, а виявляється, все це пусте. Все це пусте. Не до того прагнув, не того хотів, але проживши життя. Християнин менше помиляється. Не то, що взагалі не помиляється. Помиляється менше, тому що йде за Христом. Але спотикається, тому що оглядується. Оглядується, тому що несе в собі спадок первородного гріха. Сумнів, а чи правду сказав Бог? Пам'ятаєте, як диявол спокусав, спокушав Адама і Єву? Попробуйте плід із цього дерева. Він каже, ні, Бог сказав, що не можна його їсти. А чи правду сказав Бог? Здається, нічого поганого не сказав. Засумнівалися, з'їли плід, згрішили, були вигнані з раю, стали смертними. Тому сумніву не має бути, повинна бути віра. Віра в Бога, віра в правду, віра в істину. А що ми визначаємо основою віри? Якщо коротко говорити, віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Ось це визначення віри. Видимому, як невидимому. Ми віримо в Бога, який постійно існує серед нас, між нами, над нами. Існують серед нас ось ці небесні наші покровителі, як великомученик Димитрій. Ми ж до нього звертаємось як до реальної особи, не як до історії. Цілуєте ікону і кажете: великомученик Димитрій, помагай.
Захищай, оздоровлюй і розказуй все, що ви хочете, щоб він достукався до милосердя Божого, бо ми його вважаємо своїм, своїм другом. Ось в цьому сенсі є наше життя, життя в Христі, життя християнина і життя православного християнина. В сенсі, з ким ти спілкуєшся. В сенсі, таке слово зараз, таких модних слів багато, в сенсі комунікації. Оце моя комунікація, це в храмі. Моє живе спілкування з моїм живим Богом. Моє живе спілкування з моїми живими святими, моїми друзями. Ми ж вживую спілкуємося сьогодні з ним. Вживую. І підходячи сюди, каже, вірую, Господи, що Ти воістину Христос, це є пречисте тіло і чесна кров. Віру, вірю, що це на зцілення душі і тіла. І віра моя має укріпитися так, щоб хоча б до величини гірчичного зерна. А якщо твоя віра буде, як говорить євангелист, якщо твоя віра буде хоча б як гірчичне зерно, можна рухати всі гори. І його скажи горі тій, рушся з місця, і вона рушиться. Тому, коли людина духовна, вона зможе. А коли вона надто матеріальна, вона не зможе, бо вона вірить законам природи. І думає, як я можу силою думки гору рухати з місця. І починає сумніватися. Сумнівається, тоне. Занадто матеріальні, а треба ставати більш духовні, більш незалежні від матеріальних речей, господарями матеріальних речей і незалежними від цих матеріальних речей. Тому що єднати нас все одно буде більше духовні цінності, буде єднати нас любов, любов в Христі, любов до наших святих, любов до наших святинь, любов до наших ближніх, любов до нашої України, любов до нашої землі, до нашої батьківщини. Ви скажіть, це наша батьківщина чи ні? Україна? Чи ні? То, точно? От коли так твердо кажуть, це не вас стосується. Я кажу, до інших запитую. Україна – це твоя, моя, батьківщина моя. А чому коли стрільнули ти в Польщі?
Оце правильно. А чого війну ти Польщі?
Це ж батьківщина. Земля твоїх батьків, так? Твоя земля. І тому перед обласною радою я ініціативу, хто в час війни втік в Польщу, залишив свою хату на сусіда, націоналізувати ту хату. Вона йому не потрібна, це не його хата. Це не його батьківщина. Націоналізувати, віддайте тим, хто хоче тут жити. Бо якщо це моє, то я за своє помру. Якщо це моє, я своє буду захищати.
Притчу. Батько вирішив переписати дітям своє майно. Підходить до сина, каже, велика частка твого майна я вирішив тобі перепишу. Но при одній умові. Яка? Ти повинен заробити хоча б гривню. Заробити. Ти ж я тобі завжди давав. Ти ж мій син, я тобі давав ту гривню на якісь там карманні розходи, як сьогодні кажуть. Він прийшов до мами, каже, мамо, тато якусь умову поставив. Мама каже, та ну ладно, я з татом домовлюся, на тобі гривню. Приходить татові, дає гривню, тато ту гривню раз і в камін кинув. Гривня згоріла. Син подивився, чекає нотаріуса. Ніхто не приходить. Він каже, слухай, ти цю гривню не заробив. Він каже, ні, от коли ти заробиш, то я тобі перепишу. Він приходить до мами, знову розказує умови тата. Мама знову йому гривню дає. Знову та ж сама історія повторилася. Батько знов не переписує. Мама каже, слухай, тата якась сьогодні не наскочить, він всі гроші наші спалить. Іди собі зароби цю гривню. Ну, син пішов, найнявся на роботу, заробив гривню, приносить татові е, цю гривню, і тато бере, кидає в камін. Син в той камін за ту гривню каже, ти що, з ума зійшов? Що ти мені кидаєш? Каже, о, перепишу. Тому що ця гривня зароблена. Значить, вона твоя. Це було не твоє, а це твоє. Коли, коли це твоя батьківщина, коли це твій дім, то ти його будеш захищати. Ми розуміємо, коли чоловік стоїть спереді, жінку і дітей позаді став, щоб захистити. Може виправдати, коли ховаємо жінок і дітей від бомбьожок. Але коли самі тікаємо, про яку любов до батьківщини ми говоримо? Немає там любові. Те все декларація, це пустий звук, про який Господь говорить, наближаються до мене люди ці, устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене. Не мої вони є. Не християнин. Це не християнин. Тому сьогодні, коли ми серед своїх, серед своїх друзів, серед своїх святих, ми в своїй батьківщині, ми її захистимо. Захистимо силою нашої віри, а там, де треба, захистимо і в інший спосіб. Тому твердо бережемо ту батьківщину, щоб наші батьки, ті, які живі або ті, які відійшли з цього світу, Нам не докоряли. Я ж вам все це залишила. Навіщо? Перехату для вас збудувала, землю переписала, а ви зріклися, втікли. От щоб совість не мучила, треба жити в своїй землі, треба жити на своїй землі, в своїй батьківщині, берегти свою хату, тому що щасливим можеш бути лише там, де ти народився. Де народився, там і все знаєте. Все знаєте, це правда. Тому сьогодні ми віримо, що у нас все буде добре, перспектива нашого майбутнього добре і дуже добре. Все остальне ми пройдемо, ми міняємося. Навіть як сьогодні говорять, як справи? Обично запитують, як справи? Як ми найчастіше відповідаємо? Вас запитаю, як справи? Аби не гірше. О, аби не гірше. Забули цей лексикон. Це лексикон комуністичний. Українці мають відповідати, як справи? Дякую Богу за те, що є, прагнем до кращого. Дякуємо за те, що є, бо ми цього заслужили. Але не задовільняємось тим, що є. Прагнемо до кращого. Не можна казати, слава Богу, аби не гірше. Не можна. Треба дякувати Богу за скорботу і за радість. Ми кажемо, як справи? Слава Богу за те, що дякую Богу за те, що є, прагнемо. Повторюємо, поки не запам'ятаємо. Як ваші справи? Дякуємо Богу за те, що є, прагнемо до кращого. Ось і все. Ось це називається оптимістичний розвиток вперед. Не песимістичний, слава Богу, аби не гірше. Це неправильно. Нас, ми цього не повинні вчити. Дякуємо за те, що є, бо те, що є. І прагнемо до кращого. Запам'ятали? сім п'ять по п'ятибальній системі заліковки. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай буде у вас все добре і дуже добре. А за те, що є, дякуємо Богу і прагнемо до кращого. Слава Ісусу Христу! Смерть москалям, слава Збройним силам України і ваші парафії!